Арктика чи Європа? Сьогодні поговоримо про основні відмінності між скандинавським і європейським варіантом зимових шин. Скандинавська або арктична має більш м'який склад гумової суміші, вона призначена для снігових заметів, має більш виражений і жорсткий малюнок протектора з великими ґрунтозацепами по краях колеса. Вона буквально вгризається в сніг або лід, тому в народі її називають липучка. Але відсутність широких прямих каналів ускладнює швидке стікання води. Такий тип шин часто використовують для пересування поза містом, де дороги не розчищають і доводиться долати великі замети снігу. Якщо ви більше пересуваєтесь містом, то вам краще вибирати європейський тип гуми. Вона має широкі повздовжні канали для відведення води, які скріплюються дрібними ламелями. Вони розраховані на експлуатацію на міських вулицях, розчищених від снігового покриву. Основною перевагою зимових європейських покришок вважається гарантія стійкості машини на мокрому снігу або талій сльоті. Отже, під різні умови експлуатації вам потрібно підібрати відповідний вид зимової гуми. Шина триста шістдесят п'ять допоможе вам в виборі шин. Напишіть в особисті повідомлення, і менеджер професійно проконсультує вас. Також ви можете скористатись нашим сайтом. Посилання в шапці профілю.